Усім вітання, шановне товариство. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Друзі, значить, сьогодні ми знову будемо шукати Рим. Знову ми в полі, знову зимно, прохолодно. З minelab Xterra Pro. Так. По налаштуванням зразу п'ятнадцять кілогерц. Чуйка двадцять п'ять. Е, всі метали. Відлаштуємось від перешкод. перешкод. <clears throat> Є. Так, від ґрунта потім відлаштуємось. Е, швидкість три буде. Ось такі налаштування. Програма парк, е, поле два. Поле два. Е, все, друзі. В бій. Значить, глядачі, іду, іду, махаю, махаю. І дивіться, що тут лежить. Друзі, точильний камінь. Перша візуальна знахідка. Видно навіть е, сліди заточки, як щось точили і з цієї сторони теж. Ну, ось така частина точильного каменю. Прикольно. До речі, от що я маю. Е, друзі, така обновочка. Pinpointer minelab ProFind сорок. Е, крайня модель на сьогоднішній день е, від фірми minelab. Прикольний такий пін. Зараз, друзі, вставлю відеоогляд. Я вдома робив. Ось зараз вставлю, подивитися, я там про нього трішки е, порозказував. Ну, сьогодні будемо його тестити в реальних умовах. Якось так. Друзі, усім привіт! А, значить, що ми маємо? Ось такий новенький пінпойнтер ProFind сорок minelab. Так, така в мене обновочка. Значить, що тут є? Е, інструкції. Інструкції, інструкції. Так, все на англійській, потрібно буде перекладати. Значить, в комплекті є крона. Я вже її розпакував, відкривав, дивився. Е, шнурочок. Ну і, власне, сам пінпойнтер.
Ось такий, друзі, красень червоненький. Дивіться, який. Так, значить. Е, значить, дивіться, по характеристиках. З цікавого. З цікавого, цей пінпойнтер має, друзі, дискримінацію. Тобто відрізняє залізні е, сигнали від кольорових. Далі відлаштовується чуйка. Сильніша, менша. Е, сигналізує, якщо ви його загубили увімкненим. Наголошую, саме увімкненим, то він на протязі п'яти хвилин сигналізує, що ви його можете знайти, через п'ять хвилин вимикається. Е, можна вмикати е, або чисто вібрацію, або чисто звук, або звук і вібрацію. І саме головне, він, друзі, підводний. До трьох метрів можна занурювати під воду. Так. Вставляємо батареєчку. Опа. Ліхтарик біленький. Ну, це прикольно. Золоте кільце бачить, значить все чітко. Ну все, друзі, будемо пробувати тестувати. Ну, такого красення. вісім сантиметрів колечко.
Так, друзі. Перший сигнальчик. <clears throat> Давайте спробуємо викопати. шістдесят три. Чіткі шістдесят три. Ну, цікаво. Так. Пеніцилін. Пеніцилін, на жаль. <clears throat> Перший блін комом, ну але якщо є пеніцилін, то є надії на динарик.
Так, друзі, значить, дивіться, в Сереги є перша знахідка і зразу така залікова. Дивіться, які візеруночки. Це, друзі, гудзик гирька, цілесенька і срібна. Така важкенька, вообще крута. Дуже крута. Прикольно. Супер. Перша знахідка є.
Друзі, є сигнал. Ну, доволі, доволі непоганий. О, десь, о, друзі, фібула. Фібула. Да. Ось така спиночка фібулки. На жаль, стан плачевний. Але, друзі, Древній Рим. Ось так. Ну, супер, берем, рухаємось. Так, глядачі, дивіться, в Сереги був сигнальчик і випало. Видно, що срібне і вроді би як пряжка в грудки. Зараз виколупаю. Спробую.
Да.
Пряга?
Угу.
Да. Красота.
Ну, без язичка, да? Угу, да.
О, така, друзі, срібна пряжечка. Ну, блін, заліково. Моцна така.
І їхній.
Супер, супер. Срібна черняхівська пряжка. Рухаємось. Пробуємо черговий сигнал. Так, наче викопали. Так. Друзі, <laughs> це... Де він дівся? Капсуль. Дивіться, який малесенький. Капсуль від гільзи. Маленький-маленький, але прилад гарно бачить. Отакий. Значить, друзі, був сигнал, але знімав онлайні, але камера е, чомусь не записала. Випав ось такий шматочок срібла. Така срібна пластиночка. Ось так. Ну, срібельце це круто, ні? Продовжуємо. Так, є сигнал.
Так. Щось, друзі. Щось викопали. О! Друзі, монета. Монета. Дивіться. Що за монета? О, двадцять копійочок. Дивіться, який підбиток. двадцять копійочок, рамочник. п'ятдесят сьомий наче, да, п'ятдесят сьомий рік. Є, друзі, перша монета. Супер, супер. Беремо. Значить, друзі, був ось такий сигнал. Е, чомусь не копав в онлайні, а викопав і дивіться, випала ось така е, зацеп від пряжки. Ось такий бронзовий. Гарний. Перед цим сигналів з двадцять викопав в онлайні просто. І все шмурдяк, друзі. Це кожен раз вмикаєш камеру, е, копаєш, а там шмурдяк, шмурдяк. Просто вже цей раз копав, думаю, то точно шмурдяк, викопую знахідка. Думаю, блін. Ну, що є? Беремо, рухаємось. Друзі, всім великий привіт. Е, другий день. Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Вованом виїхали на пошуки Древнього Риму. Ще, можливо, підійде Серега. А? О, Вован вже якогось хреста знайшов. Ще, можливо, Серега зараз підійде.
Обалдеть.
<clears throat>
Серебряный. Поломаний, конечно.
Так, я, як завжди, з minelab Xterra. Всі метали. Зараз подивимося, що там Вова знайшов. Чуйка максимальна, швидкість три і програма по поле два. Що там? Що? Ого! Йомою! А це не Київська Русь?
Жалко. Я не знаю.
Це... Слухайте. Е... Мені здається, блін, це Київська Русь. Оцей... М- Як, як це, як це називається? Кощей якийсь? Не Кощей, як це він, блін? А ну, друзі, я зараз вам ближче покажу. Це просто, це, це капець.
Перший сигнал.
Слухай, а він не, золо, не з олов'яної бронзи?
Ну і щось дуже білий.
Це стопудов старий, тому що дуже робота така. Це, мені здається... Блін.
Глядачі, доволі таки непоганий дзвінкий сигнал. Чистий колір. Е, трішки віддає, розкидає. Але головне, що чисто кольором. Так. Десь воно тут має бути. Так, щось там. Опа. Опа, опа. Друзі, шматок бронзи. Шматок древньої бронзи. Болото просто капець. Дуже некомфортно копати, але о, вже заліпив. Так, ну це, це, друзі, просто шмат бронзи. Я думав, можливо, можливо, якийсь виріб, але ні. Просто шматок бронзи. Хоча, ви знаєте, є якісь насічки там. Ну, воно поломане. В общем, просто шматок бронзи, друзі. Але древній.
Так, глядачі, в Деуса. Що випало? Фібула. Та ти що? Ай-яй-яй. Ціленька, з голкою, дивіться, зі всім. Клас. Намотка так багато намотки тут.
Угу.
Прикольно, прикольно, друзі. Ну, це вже, це вже щось, це вже чернях. Гарнюня. Ну все. Почин є. Погнали.
Там, а там побачив.
Значить, друзі, дивіться, є сигнал. Ось воно була грудка тут, я її викинув. Такий чистенький сигнал є. От. Значить, присів, взяв грудочку і бачу, що там щось є. Ну і вирішив вам відзняти, показати.
Так. Друзі, це якась боратинка чи що? Да. Вбита боратинка. Ну, але знахідка. Нормально. Добре ж хоч таке є. <laughs> Берем. Ходимо доволі вже довго, по знахідках поки що глухо. У мене два шматочки бронзи, ось і все. Ну і ось боратинка. Друзі, нарешті спіймав сигнал. Ну такий доволі непоганий, п'ятдесят чотири п'ятдесят два. А, просто сигналів взагалі немає. Мабуть, я не знаю, годину проходили, блін, на три прилади. До речі, Серега ще під'їхав. І взагалі нічого. Просто нічого, блін. Так. І що у нас тут є? Ось це воно. Та. Блін, ну я не знаю. Скоріш за все, друзі. Ну воно таке, наче вага є, можливо, і срібло якесь. А можливо, й алюмінь. Блін, ну. Якась штучка-дрючка, одним словом. На сигналів взагалі просто немає. Навіть шмурдяку. Годину ходиш, прилад мовчить. А, будемо пробувати. Можливо, щось десь і знайдемо. Це якийсь треш. Ну ось, друзі, спіймав, дивіться, який гарний сигнал. А, на дворі вже сутеніє, вже морозець. Так, де воно є? Опа.
Друзі, пряга. Ну нарешті. Ще й з язичком. Нарешті знахідка по Риму. Та ти що. До речі, в Сереги випав динарик. Е, казав, вроді би гальба. Я ще його не бачив. Ой, ти що, ти що. Дуже гарна пряжечка. Красива патина. Шикарно. Ну супер, друзі, супер. Зараз покажу вам її ближче. Клас. Друзі, неподалік пряжечки знову є сигнал. Ну цей, бачите, такий V D I невисока. двадцять сім, двадцять два. Ну, але кольорове. Щось вирили. Щось, друзі, вирили. Так. Друзі, фібула. Фібула, нарешті. Нарешті є знахідки. Хоча вже потрібно <laughs> закруглятись. Почало щось випадати. О, на жаль, вона погнута. Якщо не лопне, то зробимо рівно. Майже, да? <laughs> Ось така фібулка. Точніше, її спинка. Ну, супер, супер. Сигнальчик доволі таки непоганий був, чіткий. І випала така красуня. Дуже красиво патина. Я не знаю, як вам там камера передає, не передає, тому що, ну, вже сутеніє, воно вже, мабуть, погано знімає. Ну, тим не менш, є знахідка. Берем, рухаємось.
Так, друзі, значить, підійшов Серега, дивіться. Дивіться, якого красення знайшов. Друзі, динарик імператора Гальба. Це просто капець. Це дуже нечастий, ну, один з нечастих динариків. Та фокусує. Ось такий красень.
А тут, дивіться, віночок. Класно. Ну, друзі, це джекпот. Це в натурі, це, друзі, сьогоднішній джекпот. Це просто пушка. І Серега вже буде йти додому. Сказав, що йому одного сигнала вистачить. <laughs> От так буває, друзі. Один сигнал вирішує все. Шикарний, шикарний дядько. Ну, друзі, круто. Вітання приймається. Все показую зараз я трошки ближче вам. І будемо продовжувати. Кайф.
Друзі, <laughs> те, вже темна ніч. І дивіться, е, є сигнальчик. Е, я вже його викопав. Е, значить, зараз покажу вам, що тут є. Так, от добре, що є ліхтарик е, на приладі. Значить, дивіться, є, друзі, спинка фібули в грудці. Зараз разом будемо діставати її. О. Ну да, вона, друзі, зігнута, погнута. Ось така. Не знаю, як вам, друзі, там видно. Ну, і є спинка фібули, одним словом. Тому не затримуємось і рухаємось далі.